Мене звати Оля, і я з міста Чернігов. двадцять четверте лютого, як для мене розпочалося, воно розпочалося для мене вночі. А ми, як завжди, було багато інформації про те, що треба скласти цей чемоданчик, що треба бути готовим. А ми завжди, як зі своїм чоловіком, відкладали все на потім. І якраз ось в цю ніч, це, мабуть, ось якраз настало це двадцять четверте лютого, я кажу чоловіку: давай так, я почитала інформацію, мені випала така стаття, вже лягала спати, бо маленька дитина, часу мало. Я читаю статтю, там написано, все-таки війна буде, запасіться. Ну, от я просто пам'ятаю цю статтю. І ми лягаємо спати, я кажу: Максим, давай ми завтра вранці станемо, наберемо води, бо у нас вода вдома закінчилася. Я кажу, і давай щось купимо, давай хоча б саме таке елементарне, щоб у нас був ліхтар, отаке. І ранок е, е, і зателефонувала нам свекруха. Зателефонувала, це от якраз тільки все почалося. І вона каже, почалася, розпочалася війна. Вона в мене а, в минулому була, уже зараз військовий пенсіонер. І вона каже, розпочалася війна. Я пам'ятаю, діти сплять, я буджу чоловіка, кажу, розпочалася війна. Він каже, да ні, да не, немає ніякого офіційного заявлення, нічого. Ну, а потім уже і буквально пройшло декілька хвилин, заходжу я в чат свій і читаю, всі пишуть «війна, війна, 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 війна». Ось так. Я телефоную мамі, мама каже, яка війна, ти що? Я кажу, мамо, заходь, дивись телевізор. Я не можу, говорю, вми-, вмі-, вимк-, вмік-, в-, да, вімкнути, тому що діти сплять.
Вімкнути.
І ось так розпочалося. Що я пам'ятаю? Першу, а, першу ніч і перший цей день ми провели у себе в підвальному приміщенні. Потім зрозуміли, що там, ну, зовсім немає, там нічим дишати. Дитина спала просто так от на підлозі. Цю маленьку я тримала на руках, дівчинці моїй на той момент було чотири місяці, вона зовсім така маліпусінька була. А, а хлопчик вже дорослий, ну і не, ще не ро-, не розумів. Ми, мабуть, всі ще не до кінця розуміли, ми чекали, що це якийсь ось день, два і все. А потім о, обстріли у нас майже почалися відразу, тому що ми межуємо разом як із Росією, з Білоруссю на даний момент, чому ми тут. Е, і поступила інформація, почали постріли, вибухи. І сказали, да, ми Чернігів візьмемо за п'ять днів. Ой, за п'ять годин. Ми пройдемо той Чернігів п'ять годин.
Але ні, ми сказали не те. Ну і в результаті вісімдесят відсотків інфраструктури нашого міста її просто нема. І тільки було чутно там вибух, там вибух. Е, і ти розумів, що ну, всі такі інфраструктури. І коли вже почали закінчуватися такі важливі інфраструктури, ти розумів, що вже починаються просто житлові будинки. І все.
Скільки часу ви там пробули?
А ми пробули десь, ми виїхали восьмого березня. Ми виїхали.
І на той момент вже були руйнування.
Да, руйнувань було багато. Руйнування навіть були, ми перші дні були в себе в підвалі. Потім ми розуміли, що там залишатися з дітьми неможливо, бо там елементарно дихати нічим, бо наші підвали не облаштовані для цього. І моя мама запропонувала, каже, у нас є така дитяча школа-сад, там хоча б є елементарно, хоча б є вода, бо дитина маленька, треба хоч якось трохи підмивати, там і все, таке всю гігієну. І так, і ми перейшли туди. Але був такий нюанс, що це якраз знаходилась там недалеко військова частина, і це був дуже активний участок. Щоб ви розуміли, були дні, коли ми повністю не виходили на вулицю. Або виходили хоча б там на п'ять хвилинок, щоб хоча б діти просто подихали повітрям свіжим. І був такий момент, один із цих днів ми не виходили на вулицю, було холодно. І я кажу, раз була така п'ятихвилинка, кажу, е- треба хоча б до, ну, хлопчика свого чотири роки, хоча б його вивести, сина. Говорю, мала, хай вже спить, хай вже це, хоча б цього. А, бо він же ж чотири роки дитині. На той момент йому було не чотири, це чотири, вже ми тут зустріли, було е, десь менше. Йому хочеться бігати, бігати не можна, тому що піднімається цей пил, людей дуже багато. Потім була ще така п'ятихвилинка в обід. Я кажу, я виведу малого на вулицю. А, моя... а він каже, син мій, каже, мама, а я з тобою не хочу на вулицю. Я хочу з бабусею піти. Це з моєю свекрухою. Ну, кажу, добре, говорю, вийдіть, бо зараз закінчиться час, і ви, ну, просто хоч трошки киснем подихати. І я з малою на руках ходжу там собі по підвалах, і я тільки чую, як здригаються стіни. От просто так от стіни пішли ходором. І я розумію, що там на вулиці а, якраз за свекрухою і сином вийшов мій чоловік. Я одна... А, ні, з чоловіком ми внизу. Боже, починаю все забувати. І я кричу, ну, дитина, дитина.
Зима, холодно, ми ж там роздягнуті, зрозуміло. І я біжу з дітьми. Перший біжить чоловік, а треба вибігти і так по сходам піднятися, бо це таке підвальне приміщення. Біжить чоловік, я біжу за ним з дитиною на руках. Мене починають зупиняти, кажуть: ти не біжи хоча б з дитиною. І розвертають мене назад. Я тільки бачу, як от просто чоловіка, я його таким не бачила. Такий був просто страх, крик в очах. І він біжить за ними. Я спускаюсь вниз, і я просто починаю до всіх чоловіків там бігати, кажу: будь ласка, там мій чоловік, там моя свекруха, там моя дитина, що з ними, допоможіть, вибачте, ну, може, їм треба допомогти. Це я тільки це пам'ятаю. І я потім уже через декілька... Ну, це навіть, мабуть, був один із таких вибухи не страшні. А коли ти розумієш, що ти не бачиш, і десь там твоя дитина зверху, це був самий страшний страх. І потім вони забігли, ну, мені <laughs> здавалося, там, мабуть, моє життя от десь на пару хвилин воно зупинилося. Потім вони спустилися, ну, все добре і все. Це, це була така капля, що я вже розуміла, що треба щось робити. Ну, треба щось робити, бо це не, не варіант.
Переживши оце, діставшись до Вінниці, зараз чи складаєте ви плани на майбутнє? Чи була переоцінка цінностей?
Переоцінка цінностей однозначно. Пройшла повністю. Особливо, ну, я взагалі думала, все одно там матеріальне, а зараз а, я з такою легкістю залишала дім, з легкістю. У мене була лише одна думка, що були живі а, я, діти, моя родина. Це єдина думка, яка була у мене. Хоча а, ми зробили ремонт, бо народилася друга дитина, ми навіть там особливо не встигли а, пожити, але я з легкістю все це залишила. Я їхала, щоб ви розуміли, ми виїхали восьмого березня, ми навіть і не думали. Це поки нас не зупинили на одному з блокпостів і нас не привітали зі святом. І тоді ми лише зрозуміли, ой, так це ж восьме березня сьогодні. Отак. Ми боялися лише одного, що ми можемо бути повністю е, окупованим містом. Бо зі всіх сторін Росія, Білорусь, зараз це взагалі у нас. І єдина дорога – це міст на Київ.
Добре, що він постраждав після того, як ми поїхали, його зруйнували. Отак. Ми робили декілька спроб виїхати. Не з першої спроби навіть на, нас розвертали, казали, це небезпечно, куди ви з дітьми. Ми їхали просто на свій страх. Бо у нас не було другого варіанту. Бо, а?
А знали, куди їдете? Знали, куди їдете?
А, ну як? <laughs> Ми навіть не думали, що зупинимося настільки довго у Вінниці. Свекрусі запропонувала, це її давня знайома. Тут вона каже, приїжджайте. А свекруха та каже, да куди ти взагалі, ну, типу, діти, діт, дитина мала. Ні. А, а вже потім, коли розуміли, то нам треба було хоча б виїхати кудись, і ми вже сюди приїхали, щоб ви розуміли, ми тут от залишилися, ми не живемо.
А мама ваша зараз я не згадувала.
А? Ма, да, бо о, мама і брат мої залишилися. Я такими гіркими сльозами. По-перше, не, в машину ми не могли, ми могли помістити лише маму. А, брат мій принципово сказав, я нікуди не поїду, що буде? Тут, типа, моя земля, я буду тут. Мама є мама, вона розуміла, що тут я не одна, а брат один. Я такими сльозами плакала, кажу, мама, ну будь ласка, ну не залишай мене. Я, я, вона каже, позвони брату, попрощайся. Я кажу, я дзвонити не буду, я прощатися ні з ким не буду. Я говорю, я скоро приїду, я не буду ні з ким прощатися. Мені так було страшно позвонити, з ким прощатися. Прощатися ні з ким не буду. Вони залишилися там, дуже сумую, але боїмося все одно зараз їхати.
Зараз що додає сили,
Зараз що дає сили? Ну, мої, мої діти дають мені сили.
якщо коротко.
У мене немає варіанту. У мене двоє маленьких дітей, мені треба триматися, треба про щось вірити. Я вірю, що все буде добре, ми повернемося. Я в якомусь, як і всі, в якомусь очікуванні, у відчутті якогось очікування. І ці дні летять, місяці летять, а ти десь там трошки застряв в минулому. Але все чекає, я вірю в те, що все, все буде добре. Отак. І ще яка переоцінка? Переоцінка людяності людей. Що такі люди, а, друзі, це не родичі. Вони нас прихистили, і, вибачте, ми вже тут четвертий місяць з двома дітьми у двохкімнатній квартирі. І вони кажуть, не йдіть, поки не, не, ну, не, не закінчиться, або поки у вас не стабілізується якась там ситуація, не відновиться. Ні.
Як е, не кожна родина, не кожні рідні, да, скільки є рідних, там відмовчується, і хто хоче. Е, оця переоцінка цих людських якостей. Я кажу, у мене недавно було день народження, ми всі тут дні народження <laughs> відсвяткували. А, і я казала, мабуть, я таку, таке добро, яке ви зробили, буду розповідати обов'язково своїм. От які, які, ну, що з собою являє добро, що з собою являє людяність. Наведіть приклад. Ось оцей приклад, що просто так двохкімнатну квартиру з маленькими дітьми дали повністю все, е, і навіть якісь там речі, які були, бо ми їхали, що ну, нічого не було. Але все набувається. Все вже стільки і лахів, і все одно думаю, боже, як же доведеться повертатися домой, як все ви. Все набувається. Все матеріальне, воно таке. Ми його залишимо і тут, або там. Але головне, щоб всі були рідні, щоб всі були під мирним небом. Це саме головне.